Всім привіт, мої хороші. перше травня, вітаю всіх зі святом. Всім бажаю всього самого найкращого. Саме головне – це мирного неба. Ліда йде до праці, не на роботу. Не на роботу. Значить, Ліда йде до праці. Е, і знаєте, що хотіла сказати? В Польщі сьогодні офіційний вихідний. І я б теж мала не працювати. Але у нас є така система, у нас є запис онлайн, і люди можуть записатися, і вони просто вже записалися зарані, заздалегідь, так? Ну і зараз перенести людей просто нереально, тому що люди нічого не розуміють, їм потрібні нігті. Навіть якщо ти, я не знаю, при смерті, людям надо нігті, їх не хвилює ніякі свята, нічого. Тому Ліда йде до праці, сьогодні має повен робочий день, завтра теж працюю, теж повен робочий день. А от третього числа у мене буде вихідний. Там у мене одна єдина клієнточка, я її відпиляю і все, і буду відпочивати. А вже в суботу у нас в старому кощолі, тут в Закопаному, буде проходити православне богослужіння для тих людей, які, ну, православні, у нас буде пасхальне богослужіння. Тому я теж планую туди піти. Так як цілий рік немає, е, немає часу. Ну, не то, що часу, то понятно, що дуже багато отмазок, всього часу то можна знайти. Ну, ми ж можемо і отмазку знайти, правильно? От, ну, на пасхальне богослужіння хочеться піти. Тому плануємо з мамою. Все ж таки, мама буде завтра пекти пасочки. Чи сьогодні, не знаю. Завтра, напевно. В четвер. Сьогодні що, середа, да? В четвер буде пекти пасочки. Е, і, в принципі, будемо йти, напевно, що. Люди вже відпочивають в парку, от не дивлячись на те, що зараз е, пів восьмої, і вже люди відпочивають в парку. Я думаю, це за того, що вихідний, у людей є час просто відпочивати. Всім бажаю гарного настрою, ну і пішла до праці. Іді до праці. Я вчора не подумала, що сьогодні буде все зачинено. І, представляєте, не купила молока на роботу.
І з чим ми будемо пити каву? М? Думала, проходила тільки що мимо жабки, думаю, ну жабка точно буде працювати. М-м. Зачинено. Або буде пізніше, або не буде взагалі сьогодні працювати. Уявляєте? Ой, не знаю. Там ні, ну там залишилося трошечки молока з вчорашнього дня. Ну, блін. Ну добре, щось придумаємо. Туристів вже багато, бачу, йдуть з чемоданчиками. Поприїжджали, бачу, таксисти повиїжджали. Треба ж заробляти гроші. Правильно? Правильно. Так що не тільки я йду до праці. Дуже люди працюють dzisiaj. Пусто, бачите? Практично людей немає, а все тому, що я бачу, вони всі пішли в гори, представляєте? Ну, і це добре. Нехай йдуть в гори. А ми, якщо що, то підемо в неділю, щоб там вже було нормально. Ой, щось у мене руки трясуться сьогодні, не зрозуміло чому. Частенько мене запитуєте, чи ходять по рувнях ланьї. Ходять, бачите, щас тільки що зняла. Не знаю, може було не дуже видно, але, блін, у нас на Храмцувках вони просто ходять по пішохідних е, тротуарах. Так що отак от. Зійшли з е, гір і вже ходять собі спокійно по місту. Я в шоці. А люди такі цікаві, вони прям підходять близько і фотографують. Не бояться. Знаєте, як я вже скоро буду записувати відео. Оце доброго ранку я йду на роботу. Доброго вечора я йду з роботи. Ой, не на роботу, а до праці. Фух. В общем, я йду з праці. Відпрацювала у нас вісімнадцята година. І що? Я уставша. Нічого не хочеться. Діаночка пригласила в гості, моя сестричка. Вони з'їхали на нову квартиру. І там, де вони жили раніше, в них хазяйка не дозволяла, щоб до них приходили гості. Ну, навіть отак от на каву. А тут можна, бо це якби окрема вже квартира. Тому вона нас запросила на каву.
Я сейчас прийду додому, наверно, з мамою сходим. Не знаю, може, і малий схоче з нами сходить, Богданчик. В общем, подивимося, як воно там буде. Сьогодні, естественно, я вже відео не загружу на канал. І ви його бачитимете вже із завтрашнім днем. Все вместе, потому що вечір. Решила сьогодні сделать собі виходний в плані монтирования відео і всього остального. Думаю, ви мене простите. Надо трошки віддихати друг від друга. Дуже багато туристів, всі такі з рюкзаками прямо, з палатками. Чи ні, то не палатки, то спальні мішки. О, прям групами поприїжджали, вообще класно. Я представляю, скільки буде людей в неділю на таких, знаєте, знатних шляхах, як Морське Око, Долина Кощелівська, Хохоловська. Дуже буде багато людей, мені здається. Вообще, сьогодні пішла по другому маршруту, ну як по другому, звернула в улочку. І вспомнила, як мені моя одна клієнтка казала, що вона ходить на роботу постійно разними дорогами. А для чого вона це робить? Каже, щоб дивитися на різні види. Тому що коли йдеш по одній й тій самій дорогі, тобі вже, ну, якби одне й те саме, одне й те саме, і воно приїдається, да? А коли йдеш постійно по другій, то бачиш постійно щось друге. Так і я зайшла, тут у нас уличка, де у нас знаходиться ЗУС, коротше, суд, все. Ну і я зайшла сюди. Думала, що тут буде менше людей, а тут теж люди ходять. Не одна я така умна. Так що отак от. Ну, все одно спокійніше. Бо там, де я обично ходжу, я ходжу через автовокзал. То там зараз я представляю, скільки людей. І там сонечко. Щось не хочеться сьогодні по сонечку йти. Не знаю, якась я без настроєння, чесно. Така була зранку в настрої в такому гарному. А зараз все вже втомлена. Вечірній парк оживлений з людьми. Бачите, скільки людей? Це просто капець. Всі гуляють, погода класна. Тоже не хочу йти додому. Ну, зараз зайду, треба покушати, а то я голодна. І підемо гулять. Праздник все-таки. Так що Будемо гулять. Ідемо вже до Діанки, наші десь відірвалися впереді, а ми з Богданом заходили в гаму за водичкою.
А, ну, в жабку.
Ой, в жабку, точно, гама закрита сьогодні. І цей. І що, і зараз догонимо десь наших. Короче, погода така прикольна на вулиці, свіжо, так прям гулять і гулять. Тільки я без настроєння. Де ти там, синочок мій? Тільки я щось без настроєння сьогодні.
Ой, вот это. О! Старая я дошел.
День добрий.
Dzień dobry. Proszę bardzo. Dzień dobry. Так, ты здесь работаешь.
До гури, до гури.
А мы теперь здесь.
Яке п'єнтро.
Proszę do góry. Там страшно, наверное.
Того, що не видно. Це для того зроблено, щоб виключати.
Снова. Пройдем.
Мама каже, ні.
Треба було хоч видно було подивитися.
Ох, день добрий. День добрий. День добрий.
В новій хаті.
День добрий. Гостювала, йдемо додому. Наші вже десь побігли вперед. Ну, я не знімала у Діанки, тому що, понімаєте самі. Скаже мені Діана, ти сюди прийшла тільки відео знімати. Вона і так сміється, що ми постійно знімаємо. От. Коротше, наші вже воно спереді побігла, я їх доганяю.
Waru.
Людей багато, всі гуляють. Но свіжо. Вечором свіжо, прям свіжо. Четвер, друге травня. Я йду до праці. Погода сьогодні захмарено, не так, як було вчора. Туристи ходять, всі гуляють, а Ліда йде до праці. Настрою немає, голова болить, тому що захмарилось і все. Вітер, помінялася погода і, естественно, я реагую на зміну погоди.
Сьогодні у мене, можна сказати, останній робочий день. Завтра два клієнта, ну, одна клієнтка і Сніжанки зроблю ногті. І, в принципі, у мене починаються вихідні. Так що я вже не дождусь. Вже не дождусь. Вчора не змогла знімати сильно відео, тому що приїхала Оля. Я їй ногті делала, а потім поки поболтать, ну ви ж розумієте. Почти не бачимося. Так що я так і нічого не записувала. Ну, нічого страшного. Сьогодні буде відео два в одному за два дні. Так що я думаю, все буде у нас добре. Я взагалі думаю, що доща сьогодні не буде. Тому що над горами там сонечко, а тучки тільки тут. Так що я думаю, що не буде доща. Надіюсь. У нас вже є стульчики. Сьогодні будемо каву пити на вулиці на стільцях. Сидю, віддихаю. Перша клієнтка моя не прийшла, Оля позвонила, каже, клієнтка дуже вибачалася, вона забула просто, що сьогодні вона записана до мене на манікюр. І я тепер відпочиваю і за півгодинки маю наступну клієнтку. Уже сонечко виходить, як я й думала, як і планувала, що буде сьогодні хороша погода, так і є. Не знаю, кстати, буде чуть, не чуть, бо машини їздять, я не хочу заходити внутрь. Така погода класна вообще. Просто, просто, просто пречудова погода. Работаю, а в переривах сидю, отдыхаю. В общем, що я хочу сказати? Всім гарного, чудового дня. Все, монтую відео і заливаю його. Встрітимося завтра. Пока.